І наступна доповідь – можливості зниження резидуального ризику у хворих знову з кардіо-ренометаболічним синдромом. Це професор Колесник Тетяна Володимирівна з Дніпра. Прошу її доповідь.
Добрий день, шановні колеги. Вітаю, вітаю президію, вітаю вас, шановні колеги. І сьогодні ми думаю, я думаю, що ми добре-добре розуміємо, що визначення кардіоваскулярного ризику у наших пацієнтів є дуже важливим. За результатами останнього консорціуму глобального кардіоваскулярного та даними саме проведення ста дванадцяти когортних досліджень у тридцяти чотирьох країнах та вісьми географічних регіонів, котрі приймали участь більш як півтора мільйона учасників, були визначені саме п'ять факторів ризику, що впливають на і серцево-судинну захворюваність, і смертність від усіх причин. І які це фактори ризику? Ми бачимо, що це саме ті фактори, котрі ми можемо добре модифікувати. Це індекс маси тіла, це систолічний артеріальний тиск, це холестерин не ліпопротеїди високої щільності, поточне куріння та цукровий діабет. Саме цим п'яти факторам ризику належить а, величезна відповідальність і за серцево-судинну захворюваність, і за серцево-судинну смертність. Відповідальність лежить в площині досягнення цільових рівнів. Але ж ми бачимо саме за результатами десятирічної захворюваності та визначення десятирічної смертності, за даними цього глобального кардіоваскулярного ризику консорціуму, котрий ви бачите зараз на екрані, серцево-судинні захворювання, остаточний резидуальний ризик майже досягав п'ятдесят відсотків, сорок два і вісім, сорок сім і чотири десятих відсотка. Але ж саме смертність від усіх причин, вона залежала в більшості, абсолютної більшості, саме від рівня резидуального ризику. Що сьогодні ми називаємо резидуальним ризиком? Резидуальний або залишковий серцево-судинний ризик, він відзначається як ризик серцево-судинних подій, що зберігаються у хворих, незважаючи на досягнення цілей при корекції артеріального тиску, холестерину ліпопротеїдів низької щільності та гіперглікемії, згідно з сучасними стандартами медичної допомоги.
А насправді, коли ми подивимося, яка ефективність сьогодні у світі контролю за артеріальною гіпертензією, наприклад, і ми бачимо, що, що взагалі і у чоловіків, і у жінок цей відсоток, він вкрай низький. двадцять три у жінок, вісімнадцять у чоловіків. Але ж загалом тільки двадцять один відсоток дорослих віком тридцять-сімдесят років з гіпертензією лікуються ефективно і контролюють свій артеріальний тиск. Ну, ми добре знаємо, що є певна категорія пацієнтів, у котрих артеріальний тиск контролювати дуже-дуже складно. Які це пацієнти? Це пацієнти, перш за все, високого і дуже високого ризику, в котрих контроль саме артеріального тиску дуже-дуже важливий. Це пацієнти з цукровим діабетом, це пацієнти з атеросклерозом, ураженням органів, саме обумовлених артеріаль-, наявністю артеріальної гіпертензії, таких як наявність гіпертрофії лівого шлуночка або порушення ниркової функції. Це пацієнти, котрі, на жаль, курять, це наявність саме систолічної артеріальної гіпертензії або пацієнти літнього віку, там є певні особливості, це ожиріння, синдром обструктивного апної сну, і це окрема особлива когорта пацієнтів, куди ми відносимо і називаємо таку когорту пацієнтів пацієнти з кардіоренометаболічним синдромом. Ну, наприклад, ми добре знаємо, що саме ожиріння є основою формування в подальшому саме кардіометаболічного ризику, великого ризику. За даними двохдесятирічного популяційного дослідження, визначали саме вплив гіпертонії на загальну популяцію пацієнтів вже просто з ожирінням в Сполучених Штатах. Ви бачите, що увійшли більш як шістнадцять тисяч пацієнтів в період з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, і в них визначили смертність і ризик смертності. Якщо не було артеріальної гіпертензії, а було лише ожиріння, то смертність досягала чотирьох відсотків. Але ж коли була неконтрольована артеріальна гіпертензія, а саме таких пацієнтів в них визначено було саме високий рівень смертності. Таким чином, хворі з ожирінням є когортою, у котрих необхідно обов'язково контролювати а, ефективно артеріальний тиск і досягати цільових рівнів артеріального тиску. Ми добре з вами знаємо, що ожиріння, особливо саме абдомінальне центральне ожиріння, є основою для формування в подальшому ознак інших кардіометаболічного ризику. Ми з клінічними проявами і діагностичними параметрами з вами добре-добре знайомі. Але ж погляди на цей стан в останні роки змінювався. І перш за все це стосується сьогодні об'єднуючої форми такої, як саме запалення і прогресуванню на тлі запалення метаболічного ризику і приєднання не лише інсулінорезистентності, цукрового діабету, дисліпідемії, артеріальної гіпертензії, а ще й приєднання на тлі абдомінального ожиріння, на жаль, ураження печінки і хронічної хвороби нирок. Таким чином, сьогодні погляди саме на метаболічний синдром змінюються, тому ми сьогодні маємо право визначати кардіоренометаболічний синдром і в ньому розподілили даний синдром на декілька стадій його формування. Стадія нульова – відсутність факторів ризику, і це чудово, а коли вже є перша стадія, то є певні фактори ризику. І на першому місці стоїть так надлишкова а, а, дисфункціональна жирова тканина, і вже ми можемо у таких пацієнтів визначати і не лише абдомінальне ожиріння і його рівень, а й порушення толерантності до глюкози. Саме у таких пацієнтів запускається патологічний каскад, нейрогуморальний патологічний, далі активації, і перш за все активується симпатична нервова система, надалі ренін-ангіотензин-альдостеронова, і ми розуміємо, що цей патологічний процес на тлі запалення стає безперервно прогресуючим. Но саме ожиріння за вісцеральним типом формує і підвищення запальної реакції ендотелію, і підвищення вироблення лептину, греліну, адіпонектинів. І все це сприяє формуванню інсулінорезистентності, збільшення синтезу інсуліну, вивільнення норадреналіну і ще більшої активації нервової системи. Таким чином, саме ожиріння запускає цей патологічний каскад інсулінорезистентності, а сьогодні на тлі стресу, куріння і інсулінорезистентність, котра формується майже відразу на тлі абдомінального ожиріння, подальшої активації симпатичної нервової системи ми бачимо патологічний негативний вплив майже на всі системи. Перш за все, на серце збільшується серцевий викид, частота серцевих скорочень, на судини, підвищується загальний периферичний судинний опір, дисліпідемія і ризик розвитку атеросклерозу таких хворих надзвичайно високий, і він починається дуже-дуже рано. Інсулінорезистентність сприяє ризику розвитку цукрового діабету, і дуже важливий компонент – це активація тромбоцитарної ланки. Ризик розвитку тромбозу значно збільшується у наших пацієнтів. Таким чином, наслідки хронічної гіперактивації дуже-дуже вагомі для прогнозу. Те, що стосується безпосередньо артеріальної гіпертензії, які ми знаємо особливості при ожирінні та кардіометаболічному синдромі. Ну, перш за все, це підвищення частоти серцевих скорочень, а потім підвищується систолічний тиск, значно підвищується пульсовий артеріальний тиск, і все це в гемодинамічно дуже несприятливих умовах на тлі підвищеної частоти серцевих скорочень. Но головне те, що навіть якщо ми контролюємо артеріальний тиск в день, то, на жаль, саме у наших хворих остається, може залишатись резидуальний ризик дуже, досить високим, тому що саме тиск в нічні години і в ранні ранкові години у наших пацієнтів підвищений. Збільшена швидкість ранкового підйому, порушується циркадний ритм артеріального тиску, збільшується варіабельність артеріального тиску як вдень, так і вночі. А сьогодні ми добре з вами знаємо, що підвищена варіабельність артеріального тиску – це самостійний, незалежний, негативний фактор ризику розвитку несприятливих серцево-судинних подій. Все це сприяє ранньому ураженню органів, обумовлених артеріальною гіпертензією, підвищується жорсткість артеріальних судин, наші пацієнти мають не, на жаль, судинний вік більший за паспортний вік дуже-дуже рано, і підвищується ризик атеросклеротичних уражень. Не лише ризик, а ми визначаємо наявність атеросклеротичних уражень. Таким чином, самі, саме особливості артеріальної гіпертензії при абдомінальному ожирінні і в умовах кардіоренального метаболічного синдрому, саме вони сприяють тому, що дуже-дуже часто ми маємо справу з остаточним резидуальним ризиком неконтролю артеріального тиску повністю за всю добу. Але ж ми повинні розуміти ще, що за останні роки ми отримали безпосередньо свідчення про те, що ожиріння і захворювання нирок можна вважати сьогодні прихованими наслідками епідемії. Ви бачите, що з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий на сорок відсотків зросла, зрос саме відсоток ожиріння у хворих з хронічною хворобою нирок, котрі виходять сьогодні на перше місце саме у хворих з ожирінням. Тому сьогодні, якщо ми подивимось на етапи стадії формування кардіоренометаболічного синдрому, то вже на другій стадії безпосередньо метаболічні фактори ризику та хронічні хвороби нирок, такі як артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, а особливо гіпертригліцеридемія, наявність цукрового діабету, наявність ознак хронічної хвороби нирок. Вся от, така стадія, вона вже підготувала плацдарм для того, щоб, на жаль, були субклінічні прояви атеросклеротичних серцево-судинних захворювань і вже почали розвиток субклінічні ознаки серцевої недостатності. Стадія чотири – це вже коли ми маємо наслідки, на жаль, негативного перебігу кардіоренометаболічного синдрому. Тому дуже-дуже важливо, щоб на першій і особливо при переході з першої до другої стадії ми правильно, абсолютно повністю контролювали, могли контролювати саме складові кардіоренометаболічного синдрому. Тому стратегія лікування кардіоренометаболічного синдрому, контроль факторів ризику серцево-судинних захворювань вже на другій стадії формування синдрому, вона, ви бачите, поєднує декілька напрямків. Це контроль гіпертригліцеридемії, і це обов'язково, і ми можемо тут розглядати, перш за все, фібрати при гіпертригліцеридемії. Це контроль цукрову, цукрового діабету і антигіперглікемічна терапія саме з урахуванням індивідуальних коморбідностей. Ми повинні визначати і обов'язково І ризик розвитку хронічної хвороби нирок, і дуже-дуже рано визначати наявність як альбумінурії, так і слідкувати за швидкістю клубочкової фільтрації. Бо я нагадую, шановні колеги, що коли ми бачимо, що швидкість клубочкової фільтрації досягла рівня шістдесят мілілітрів за хвилину, то, на жаль, половина нефронів нашим пацієнтам вже втрачена, пам'ятаємо за це. І ви бачите, що центральною ланкою контролю, стратегічного контролю факторів формування кардіометаболічного синдрому є артеріальна гіпертензія. І тут і модифікація способу життя, котра є фундаментом для лікування артеріальної гіпертензії. Ми дотримуємось всіх існуючих настанов з лікування артеріальної гіпертензії, щоб досягнути рівня менш як сто тридцять і вісімдесят. А, а у тих пацієнтів з цукровим діабетом та альбумінурією буде пріоритет для фундаментального призначення саме контролю активності ренін-ангіотензинової альдостеронової системи, но ще й нам потрібно визначити, як ми можемо контролювати. Ми знаємо добре з вами, що перш за все ми повинні призначити згідно сучасних вимог, сучасних рекомендацій двадцять третього, двадцять четвертого року, останніх рекомендацій з артеріальною гіпертензією, ми повинні призначити комбіновану антигіпертензивну терапію, бажано в фіксованих комбінаціях. Але ж ми сьогодні розуміємо, що для контролю такої складної категорії пацієнтів, до котрої ми відносимо саме кардіоренометаболічний синдром, то у таких пацієнтів буває навіть трьохкомпонентної антигіпертензивної терапії недостатньо. І тоді ми маємо право і долучаємось до додаткових використання додаткових класів антигіпертензивних препаратів. Мало того, ми знаємо, що є, існують певні обмеження антигіпертензивної терапії у пацієнтів саме з метаболічним синдромом. Це стосується і тіазидних, і тіазидподібних діуретиків, і бета-адреноблокаторів, а нам потрібно, вкрай потрібно контролювати ефективно активність симпатичної нервової системи. І це стосується певних обмежень і антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів. Тому сьогодні, коли ми маємо справу з резистентною артеріальною гіпертензією або з резидуальним ризиком, і ми його маємо визначати за результатами не лише наших наших клінічних вимірювань артеріального тиску, а таким хворим бажано проводити і амбулаторне домашнє вимірювання артеріального тиску, коли контролюють артеріальний тиск пацієнтів самі вдома, і також дуже-дуже доцільно проводити добове моніторування артеріального тиску для визначення саме ризику, резидуального ризику і підвищений тиск саме вночі, варіабельності підвищеної і рівня артеріального тиску в ранні ранкові години. Тому у окремих пацієнтів, коли ми все ж таки визначаємо резистентну артеріальну гіпертензію або визначили, що так остається резидуальний ризик, ризик, ми визначаємо, призначаємо препарати, що знижують артеріальний тиск центральної дії безпосередньо. Ми призначаємо, можемо призначати моксонідін, високоселективний агоніст імідазолінових рецепторів, котрий насправді направлен на пригнічення симпатичної активності. Ця Це пригнічення приводить до пригнічення секреції норадреналіну, зниження вазоконстрикції, вазодилатації і остаточним етапом вже є зниження артеріального тиску. Але ж саме ось це пригнічення симпатичної активності на тлі призначення моксонідіну для нас дуже-дуже важливо у хворих з кардіоренометаболічним синдромом. Ми знаємо, сьогодні існують дані про те, як ефективно моксонідін фізіотенз знижує артеріальний тиск у пацієнтів з ожирінням, інсулінорезистентністю, збільшує індекс чутливості тканин до інсуліну, і це вкрай важливий додатковий ефект до антигіпертензивної дії, котра є досить потужною по впливу на зниження систолічного тиску, діастолічного, пульсового, і ще маємо додатково зниження ефективної частоти серцевих скорочень і позитивний вплив на зменшення ваги тіла, окружності талії і навіть індексу маси тіла. Фізіотенз поліпшує глікемічний профіль, ліпідний обмін і має для нас дуже важливий нефропротекторний ефект, знижує ще і протеїн білок в сечі. Тому сьогодні ми знаємо, що саме на другій стадії кардіоренометаболічного синдрому фізіотенз допомагає контролювати основні фактори ризику, складові кардіоренометаболічного синдрому, окрім ефективного зниження додаткового систолічного і діастолічного артеріального тиску.
Ми добре з вами знаємо, як вкрай важливо для наших пацієнтів, для контролю, для профілактики ризику розвитку ускладнень, таких як ішемічний інсульт, інфаркт міокарду, геморагічний інсульт, і взагалі для ризику розвитку серцево-судинних захворювань тримати артеріальний тиск навіть не на рівні близько сто сорок і дев'яносто, і навіть не на рівні сто тридцять сто тридцять дев'ять, котрий ми все ще відносимо до високого нормального рівня артеріального тиску. Бажаний контроль менше як сто тридцять і вісімдесят, а ще краще, як він систолічний буде в межах саме сто двадцять сто двадцять дев'ять, а діастолічний менше вісімдесяти, бо ви бачите, що саме сто двадцять і вісімдесят такий рівень забезпечує найменший ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Ну і на е, фінальну частину я хочу ще і ще раз наголосити на тому, як важливо нам тримати фокус на цілях і залишковому ризику. Систематичний огляд і мета-аналіз довели, що сьогодні існує ефект максимальної ефективності лікування, зниження артеріального тиску. Але ж чим раніше, тим краще сьогодні переважає над чим менше, тим краще. Дякую, шановні колеги, за увагу.
Дякуємо Тетяні Володимирівні, яка, мабуть, доєдналася до нас онлайн і слухає, як ми реагуємо на її доповідь. Всі ці доповіді, хочу сказати, будуть в онлайні доступні протягом трьох місяців. Тобто кожен з доповідачів, хто був відсутній у нас офлайн сьогодні в аудиторії, зможе переглянути і нашу реакцію, і як то все було насправді в нашому конференц-залі. А